Всіх нас водять до ветеринара, але не всі знають, як пережити цей візит. Тож почнімо. Передчуття небезпеки. Почни підозрювати щось неладне ще до того, як дістануть переноску. А якщо людина робить вигляд, що просто миє руки, і ніхто нікуди не йде, знай, вони брешуть. Сигнал тривоги, надмірна ласка до тебе або раптове відкривання шафи з тим самим ящиком. Мистецтво зникнення. Обери найглибший, найтемніший кут в хаті. Чим важче тебе дістати, тим більший шанс, що місію скасують. Легендарний прийом «Я злився з пледом». Візуально ти зникаєш з реальності. Спричиняємо опір транспортуванню. Якщо тебе все-таки зловили, перетвори тіло на рідини. Або навпаки на камінь, який неможливо всунути у переноску без спецтехніки. М'яке, але багатозначне meow при цьому має змусити твою людину сумніватися у своєму моральному праві на такі дії. У дорозі. Демонструй величне мовчання, ніби це екзил, а не поїздка до лікаря. Або все ж таки влаштуй концерт з оперними партіями. Хай усі у транспорті знають про твій біль. Додатковий рівень – сумний погляд крізь переноску. Це робиться для того, щоб розбити серце людині. У кабінеті ветеринара. Головна тактика – кам'яне обличчя. Ви ніхто, а я Бог. Якщо будуть щось колоти, зроби вигляд, що тобі байдуже. Але потім потрібно тихо образитись. Можна спробувати також ефект мокрої лапи. Потрібно обійняти людину так, ніби ти дитинча, що просить захисту. Ну і повернення додому. Не забувай покарати людину мовчанкою мінімум на 15 хвилин. Потім раптово пробачити і лягти спати поруч, ніби нічого не було. Така поведінка збиває їхню провину і готує ґрунт для майбутніх подарунків і ласощів. Ну і на закінчення порада від котів-професіоналів. Щоб уникати подібного у майбутньому, то спи у переносці вдома час від часу. Тоді ти просто не запідозриш підступу до останнього моменту. І збережеш свої нерви, але це вже тактичний компроміс.